Шановна Зимноводівська громада, кожен народ, кожна нація ідуть своєю історичною дорогою. Для когось ця дорога є широкою і світлою, а для когось вона кривава і терниста. На жаль, такою кривавою і тернистою є історична дорога нашого українського народу. Знову гинуть кращі сини і доньки нашого народу. Так само, як Христос терпів муки заради спасіння людського роду, так наші сини проливають свою кров за нашу свободу, за нашу Україну. Сьогодні, в переддень Воскресіння Христового, я бажаю кожному з вас, нехай Воскреслий Господь захистить наш український народ, наше славне воїнство, нашу прекрасну Богом дану землю. Нехай наші великодні молитви стануть надійним оберегом для наших захисників, а Господь дає їм силу і мужність вистояти і перемогти у цьому страшному двобої. А нам всім бажаю не втрачати історичної пам'яті. Пам'ятаймо, хто нищив нашу державність, нашу віру, мову, культуру, хто морив нас голодом, садив наших людей по тюрмах і гулагах, хто депортовував нас і вивозив до Сибіру. Пам'ятаймо і ніколи не забуваймо. Нехай ця пам'ять дасть нам сили вистояти і перемогти. Нехай не слабне наша віра, нехай разом із Воскресінням Христовим у кожну хату іде добро і радість. Нехай народжуються діти, воскресає наша українська земля. І нехай навіки згине проклята московська орда. Христос воскрес! Воскресне Україна!